Зустрічі з обміну досвідом завжди дозволяють здобути нові знання. Напевне, саме тому Львівською обласною асоціацією інвалідів, яка налічує понад сімдесят тисяч членів, була запланована у дві тисячі п'ятнадцятому році поїздка на Черкащину. Вона була організована для керівників районних та міських асоціацій і товариств людей з інвалідністю Львівщини. Активних громадських діячів нашої області гостинно зустрічали їхні колеги із Черкащини в рамках проекту «Україна єдина». І в Черкаському міському будинку культури імені Івана Кулика відбулася конференція, під час якої присутні поділилися досвідом роботи та дізналися нову і пізнавальну інформацію.
У нас сьогодні для Черкаської обласної організації Всеукраїнської організації інвалідів надзвичайний день. День повинен бути позитивний. День, коли до нас завітали гості із нашої такої рідної, близької, спорідненої організації Львівська асоціація інвалідів Всеукраїнської організації інвалідів. Ця конференція надзвичайно важлива, тому що ми живемо в центральній частині. Наші колеги живуть на заході, і тобто далеченько від нас. Хоч ми також на захід часто їздили. Але от сьогодні буде дуже цікаво послухати їх, чим вони живуть, які в їх проблеми, як вони вирішуються, як вони працюють з владою, тому що влада для нас – це такий основний рычаг, тому що якщо не буде праці з владою, ми самі, звичайно, всіх питань вирішувати не можемо.
Ми щасливі бути тут з вами, щасливі проводити спільний захід. Це дійсно захід, який вперше проводиться в Україні, спільний разом дві громадські організації інвалідів. І саме тут ми починаємо такий почин, є голова Всеукраїнської організації інвалідів Назаренко Василь Васильович, він спеціально прибув на цей захід.
Це не тільки перший захід такий спільний в межах України, який проводить наша всеукраїнська організація, але й захід, який має принести дуже багато користі. Тобто питання, які сьогодні винесені в програму обговорення, вони дуже важливі. І від вирішення або методології роботи в цьому напрямку дуже багато залежить, тому що громадськість, громадські організації з одного боку, влада з іншого, Як вони працюють, тому є запорука успіху або навпаки, якщо погано працюють, то невдачі.
Я думаю, що е, в нас однакові проблеми, що в Черкаській області, що в Львівській області, тому що проблеми однакові і радощі однакові. І немає різниці, чи ми живемо на Заході, чи на Сході, ми, ми єдина країна.
Під час зустрічі колег із Західної та Центральної України було обговорено місію лідера громадської організації людей з інвалідністю.
Повинна інвалідський рух людина очолювати, яка має і знає добре проблеми. Вона їх може не диктувати, а говорити владі про ці проблеми. І сама ж може дати відповідь, підказати, як їх можна вирішити.
Своїм досвідом співпраці з органами влади ділилися керівники інвалідних організацій Львівщини та Черкащини.
Можна сьогодні говорити проблему, але її не почують. Ми повинні говорити проблему і говорити, як її вирішувати. І дійсно, у нас в державі сьогодні не все залежить від нас, от ті, що тут сидять. Не все залежить від органів влади в області, району, міста. Багато залежить все ж таки від політики держави стосовно людей з інвалідністю, нашої політики. Я не люблю таке слово співпраця, повинні допомагати. Держава не повинна допомагати. Згідно конвенції про права інвалідів, держава повинна забезпечувати, от, от конвенція є. Є, до речі, мало хто знає навіть з державних службовців. Держава зобов'язана забезпечувати наші права в нашій державі. Тут чітко виписано.
Незважаючи на те, що буквально років два назад, я хочу сказати, що до верхів нашої влади було пробитися трошки тяжче. Але мені все одно ніхто не відмовляв, та мені не може ніхто відмовити. А сьогодні в кожен кабінет я можу зайти, ну як вам сказати, без запису. Я завжди про це говорила, що коли керівник громадської організації іде вирішувати якісь питання до нашої влади, то люди, навіть бачачи, що людина вже має якусь проблему, не потрібно робити запис, а людина повинна зустрітися з керівником і вислухати його, і е, підтримати ту чи іншу пропозицію.
Яким шляхом ми пішли? Це я для черкащан кажу. Ми вже фактично двадцять років у нас діє на Львівщині обласна комплексна програма соціального захисту реабілітації інвалідів. По п'ять, на, на чотири роки кожен раз ця програма складається. І ми от в цьому році вже прийнята у нас обласна комплексна програма правового захисту, соціальної підтримки реабілітації інвалідів на п'ятнадцяте-вісімнадцяте роки.
Це не просто програма. Над цією програмою працювали всі ті наші люди, голови товариства організації, які тут от зараз тут сидять. Тому що ми стали якраз виробниками цієї, цієї програми. Був зроблений проєкт цієї програми. Потім цей проєкт був моніторений, розданий нашим міським і районним організаціям, вони вивчили. Ми розглянули це на, навіть на з'їзді Львівської обласної асоціації інвалідів. У нас є Координаційна рада у справах інвалідів при голові облдержадміністрації, там розглянуто. Пройшла управління відомства ця програма, вона дуже важко йшла, до речі. Були навіть противники цієї програми серед керівників громадських організацій інвалідів, інших, не нашої. Прийшов новий губернатор нас, Синютка Олег Михайлович, і ми ініціювали зустріч з ним саме по питанню, значить, оцієї програми, як її виконувати і е, що робити на, на місцях районом і, і районним всім органам влади. Голова адміністрації обласної з розумінням віднісся до цього, до цієї програми. Вона прийнята на сесії обласної ради, затверджена, і сьогодні вона практично в роботі. Головна наша проблема з органами влади те, що органи влади, керівники у нас часто міняються. У нас за п'ять років сім голів адміністрації. І з ким і з кожним треба знаходити співпрацю.
По поводу доступності в місті Черкасах. Я хочу сказати, що велику таку роботу було років чотири-п'ять зроблено в місті Черкасах. І дуже добре. У нас пройшло пониження бордюрів, у нас пройшло відбудова пройшла пандусів, у нас дуже добре, коло всіх майже будинків у місті, я спостерігала, є поручні. Єдине, що в нас сьогодні, на сьогоднішній день, років два комітет доступності чогось в міськвиконкомі, він і не працював. Правда, в цьому році наш комітет доступності по місту створений. Я також дуже дякую довірі, що я там є заступником голови цього комітету, і я думаю, що ми дуже будемо плідно працювати.
І на Львівщині, і на Черкащині громадські організації людей з інвалідністю стикаються зі схожими проблемами.
Мене хвилюють наші районні осередки. Є районні осередки, хоч якусь невеличку суму грошей, а їм виділяють. Вони в нас не мають приміщень. Неодноразово наші керівники в районах зверталися до голів райдержадміністрації з проханням, ну якусь невеличку кімнатку виділити, як навіть нашій обласній, хай вона буде невелика, але ми там робимо заходи, ми по двадцять п'ять осіб там збираємо, обговорюємо щось, ви це всі знаєте, ще можемо і пісні Співати, а в районах цього немає. Кожна районна так само організація повинна із районного бюджету, чи тобто місцевого, якісь мати кошти на свою статутну діяльність. Наші районні організації цього всього не мають. І це боляче, тому що на ентузіазмі далеко не поїдеш.
У нас тридцять міських районних організацій. Це більше шістдесяти тисяч інвалідів. Більшість із цих, із цих організацій забезпечені приміщеннями відповідними. Більшість із них отримує фінансову підтримку з державного, з місцевого бюджету. Може, мало, звичайно, не вистачає для того, щоб всі вони працюють без зарплати, наші, наші голови, так як і ваші. Тобто в нас є, ми надзвичайно серйозно працюємо в напрямку якраз вирішення питання саме в обласній організації, в області нашій. У нас в області п'ять чоловік, п'ять голів міських районних асоціацій є нагороджені державними нагородами. Вони заробили ці державні нагороди саме на громадській роботі. Тому вони отримали ці нагороди за ту величезну роботу, і я їм завжди дякую і буду дякувати, яку вони проводять на Львівщині.
Вирішення великої кількості проблем людей з інвалідністю залежить винятково від центральних органів влади, від ефективності їхньої роботи.
А що, а що робить Комітет Верховної Ради у справах пенсіонерів і інвалідів? Ви чули, ви бачили ці речі, як вони працюють? А хто винен в цьому, що вони не працюють? Ми з вами винні. Ми не повинні плакати, повинні чітко вимагати, щоб вони виконували свої функції. Щоб вони планували роботу, щоб вони на засіданні комітету ставили питання, які потрібно ставити. Тоді буде якийсь толк, буде рух. Сьогодні всі скинулися, прикриваються АТО. Я подивився, як комітет працює і що вони розглядають. Тільки по АТО все. Що, нас немає з вами? Ми вже не живемо? Та нас три мільйони в цьому в державі інвалідів. Не може бути прикриття цим. Ми, ми повинні жити, і держава повинна забезпечувати нас правовий захист і наші життєві умови і так далі.
Люди з інвалідністю потребують, звичайно, більшої уваги з боку держави до себе, до своїх проблем. Тому і робота громадських організацій будується в основному на принципі співпраці з органами влади, як місцевими, так і центральними. Ви знаєте, що дуже важливе значення в житті кожної людини з інвалідністю, громадських організацій було прийняття Конвенції ООН про права людей з інвалідністю. І Україна п'ять років тому Верховна Рада прийняла як закон цю конвенцію, тобто ратифікувала конвенцію і факультативний протокол до цієї конвенції. Уряд відпрацював план дій по реалізації положень, але є проблеми, і, звичайно, проблем дуже багато, як в центрі, так і на місцях. І, як завжди, у нас дуже гарні закони, правильні закони, демократичні, враховують все, а от як вони виконуються, виконуються не в повному обсязі, або взагалі виконуються не так, як треба їх виконувати, тому у нас і проблеми.
Ми часто буваємо жебраками, коли просимо для вас. Ніби, знаєте, але ж я представляю в особі вас, я йду сама, і інший раз і боляче, і неприємно.
Чимало болючих проблем порушили учасники зустрічі. Проблем, які стосуються конкретно їх, але є актуальними також для всієї України.
У мене також є дочка інвалід першої групи, Д Ц П. В неї е, перша група, підгрупа А. Ще одночасно зі мною є голова Яворівської асоціації інвалідів, яка теж має ту саму проблему. Яка? Що наші діти, інваліди з підгрупою А, на превеликий жаль, нікуди не можуть попасти. Це мається на увазі міжрегіональні центри, навіть лікування і так далі. Але наші діти беруть активну участь у всіх заходах.
На операцію у нас немає для інвалідів ніякої знижки. На лікування коштів в лікарні прийдеш в поліклініку, немає коштів, немає де дістати. І ці рецепти, які мають інваліди, вони цього лікарства на ці рецепти отримати не можуть. Чи можна сьогодні, дорогенькі мої, прожити на тисячу гривень? Нам би хотілося, нам не потрібно цих пільг, нам не потрібно нічого. Хай нам, ми вже заробили за наше життя. Най би нам дали пенсію не менше двох тисяч, але при стабільності цін, а то не, не встигнуть підняти пенсію на якихось тридцять-сорок гривень, а стабіль, а ціни летять вгору, як шалені коні.
Питання, які сьогодні ви озвучуєте, вони болючі, але вони життєво необхідні, тому вони повинні залишатися. І приємно чути, що іменно актив Всеукраїнської організації Львівщини, вони значно, я говорив і раніше, ближче до досягнення мети і ідеї, чим у нас. Я хочу сказати, що хоч і повільно, але черкащани також стараються не відставати і треба віддати належне.
Учасники семінару з обміну досвідом роботи громадських організацій людей з інвалідністю між Львівщиною та Черкащиною дізналися багато нової та корисної інформації, яку зможуть використати у своїй щоденній праці.
Захід, центр, схід. Проблеми в Україні одні. У людей з інвалідністю ті ж самі.
Вивчаючи ситуацію, яка є з питанням правових, правового захисту людей з інвалідністю, ми дійшли до того, що такі акції «Україна єдина» повинні проводитися постійно. Сьогодні інваліди України як ніколи повинні єднатися, виробляти напрямки своєї діяльності по посиленню правового соціального захисту інвалідів. Одночасно в рамках акція, акції «Україна єдина» е, активісти е, інвалідного руху Львівщини ознайомились з пам'ятними місцями, Шевченковими місцями. Побували там, де народився Тарас Шевченка, побували на його могилі. Поєднання, в цьому захід поєднання конкретних, вирішення конкретних проблем і е, ознайомлення з спадщиною Тараса Григоровича Шевченка, це буде сприяти подальшому єднанню нашої України.